Сьогодні Кініч і Райден будуть мої. <laughs> І так, усім привіт, я Валена. І сьогодні у нас крутки. Я вирішила, що так як у мене будуть дуже довгі крутки, тому що я буду спочатку крутити на основі Райден, потім на твінки Кініча, тому в цьому відео не буде прокачки. Прокачку я знімлю окремим відео. Так, і хочу спочатку глянути, що у нас тут взагалі є. Тестовий забіг. В принципі, зараз він мені не потрібен, тому що я знаю, що я хочу цих двох персонажів, і геми я зберу потім. Окрім цих двох банерів, у нас зараз є молитва Хронік. Блін, от я б дуже хотіла собі Іта і Кадзуху, але я краще почекаю їхніх банерів, ніж буду крутити цю молитву Хронік. Тож, не буду затягувати це відео, приступаємо до круток на основі саме на Райден. У мене є сто двадцять вісім круток, і сподіваюсь, мені сьогодні випаде Райден. Останнє, що у мене було, це, це Шилонен. Зараз я ще хочу загрузити Паймон Мою, щоб показати вам, на якій крутці і що це взагалі був за гарант. п'ятдесят на п'ятдесят чи сто? Ой-ой-ой-ой-ой, я дивлюсь на ці крутки і розумію, що ні, сьогодні Райден я не отримаю. У мене була Сітлалі сто відсотків гарант, я була програла тоді, і в мене випало Джин. Після Джин ось сто відсотків гарант на Сітлалі. Далі Фуріна я виграла п'ятдесят на п'ятдесят. І я виграла п'ятдесят на п'ятдесят Різлі. Це були самі неймовірні крутки, я тоді була в такому шоці від цього. Але тепер мені дуже страшно, тому що навряд чи мені сто двадцять дев'ять моїх круток вистачить. На монтажі я помітила один момент. Я не помітила цього під час зйомки відео, тому вирішила дозаписати. Значить, у мене на відео було показано те, що я виграла Різлі на тридцять шостій крутці. Так, це було. Але після нього було ще два персонажі. Я забула просто оновити історію круток і не звернула на це уваги. Тож зараз я хочу показати, що у мене було взагалі після Різлі. Я хотіла йому вибити це два, і я намагалась це зробити, і на сімдесят сьомій крутці мені випала Мона.
No, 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 no.
Після цього я ще крутила, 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 крутила. У мене було відкручено ще п'ятдесят круток, і я нічого не змогла вибити. Тож у мене зберігся гарант сто відсотків, і на Шилонен я виграла на сімдесят п'ятій крутці, вона мені випала. І після того, як у мене був перший п'ятдесят на п'ятдесят після сто відсотків гаранту, я частіше за все вигравала, і тому я не дуже сильно так мала переживати. Але коли я побачила ось ті крутки, я думала, що все, шансу у мене немає. Ну що, продовжимо далі дивитись. Минулому році я її вибити не змогла. І сподіваюся, що в цьому році я її зможу вибити. Можливо, мені доведеться ще докопити крутки, і пізніше я дознімлю те, як я буду її викручувати. До перегляду історії круток я була така впевнена, що я її отримаю, а після перегляду я не впевнена взагалі. Благаю, щоб вийшло тільки так, як було на крутках з Ескоф'є. Мені на тридцятій крутці випала Кіцин, і на шістдесятій після неї випала Ескоф'є. Хоч би це було щось подібне на це. <laughs> Ну що, перша десятка, поїхали.
Use them all to push me to my Best.
Флейта.
Sometimes just like a test.
Сара. Я трошки не зрозуміла, як грати за Сару. Мені не подобається її геймплей якось. Не знаю, якось не цікаво.
Figure out what you like.
Друга десятка.
Limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself,
Тома. До речі, він у мене також не прокачаний, як і Сара. І за нього я також не грала.
help you feel alive. Find
Так, стає трошки страшно. Третя десятка.
time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Драконій рик.
They'll try to kick you while you're down.
Четверта десятка.
Rise up while you drown.
Знову Сара. Це вже друга за сьогодні. Я не пам'ятаю, яка вона взагалі у мене по рахунку загалом. Я не пам'ятаю, яке це сузір'я.
Won't bother hiding my
П'ята десятка.
And when they finally think you're wounded,
Знову драконій рик. І знову Сара вже третя.
list.
Так, чим далі, тим мені стає хуже. Гірше, о, точно. Шоста десятка. <laughs> Та коли ж уже? Знову Тома. Другий. Третій. Я трошки приунила після перегляду історії, тому я така зараз як на іголках і не можу нічого не сказати. Я просто чекаю, коли побачу це сяйво, <laughs> і все. Фух, далі.
See me care any
<laughs> Та коли ж?
see that they compare
Тяне, капець як тяне. Гроза драконів.
the air. Am I paranoid? I swear I
Ну все, зараз точно щось повинно бути. Хтось.
say that.
Да, да, це, це стандарт, я знаю, це стандарт.
You better pray that I don't.
Райден! Як? Я була впевнена, що це буде стандарт. Це який виграш? Фуріна це п'ятдесят на п'ятдесят, Різлі п'ятдесят на п'ятдесят і Райден п'ятдесят на п'ятдесят. Це щось просто неймовірне. І у мене ще залишилось... А, зараз глянемо. Так, це Сара уже четверта. Я не вірила. Я після перегляду історії, як чесно кажу, я не вірила. <laughs> Так, Сара. Тепер вона в мене буде це шість. Тома буде це п'ять. Ось, це п'ять. І Райден. <laughs> Ура, я її так хотіла, вона мені так подобалась. Я навіть коли створила свій YouTube канал, я поставила її на банер. Ну і досі вона ніби в мене стоїть. Пізніше я хочу його змінити, але вона мені дуже подобалась. І вона нарешті в мене є. Ну, вона мені зараз подобається. Так, у мене є ще сорок вісім круток. Ні, я їх буду берегти. Далі я хочу... Е, зараз я відкрию галерею персонажів. Значить, на цей аккаунт я хочу Навію, банер з якою щойно, навіть не щойно, сьогодні закінчився, але я її хочу. Я берегла крутки на Райден, вона для мене була на першому місці. Тому Навія ось так цього разу в прольоті. Далі я хочу Нахіду. Єлань, я минулого року також намагалася її вибити і не змогла. Хочу Іто і Кадзуху. Якщо колись я зможу усіх цих, кого я назвала, вибити, далі би я хотіла отримати Яї Міко і Нілу. І на цьому З цим аккаунтом можна закінчувати. А ось на Твінк ми тепер перейдемо, я буду крутити Кініча і я розкажу, кого я там також хочу вибити. Так, ну що, ми перейшли на Твінк. І тепер я покажу вам кількість моїх круток накопичених. Зараз в мене їх тут не дуже багато, тому що ось тільки двадцять один день пройшов від того моменту, як я викрутила собі Ескоф'є, і дуже багато назбирати в мене так і не вдалося. шістдесят п'ять – це поки що мій максимум, тому що тут я луну не купляю, лише Б П. Ось статистика моїх круток на Твінкі. Сама перша івентова лега – це у мене Вареса, я виграла п'ятдесят на п'ятдесят. Потім на двадцять п'ятій крутці у мене випала Кіцин, я програла п'ятдесят на п'ятдесят. І на сімдесят сьомій я виграла сто відсотків гарант. Мій досвід із основного аккаунту говорить, що мій перший п'ятдесят на п'ятдесят після стовідсоткового гаранту – це завжди виграш. І я дуже зараз не хочу наврочити. Також не буду затягувати, одразу починаємо крутити. Я чуть не почала крутити Райден, блін. <laughs> Так, починаємо крутити Кініча. Перша десятка.
My bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a
Тома. Перший Тома на цьому аккаунті.
desperate.
Друга десятка.
Play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being
Кодекс Фавонії. Не жалуюсь, тому що мені зараз якраз потрібна ось така чотирьохзіркова зброя. Третя десятка. Да, да, тільки Кініч, пожалуйста, Кініч, пожалуйста. Кініч, Кініч. Ділюк! Вау! Ого! Я не розчарована на диво. Це перший ділюк за рік і п'ять місяців гри в Геншині. Я взагалі не розчарована, мені навіть цікаво.
I feel it's amusing, sitting there using.
Тома, це один. Четверта десятка.
Was it I'm the one who's always sorry
Да-да-да-да-да-да-да-да, Кініч! Боже, що це за щедрі крутки, я взагалі не розумію. А, флейта, меч флейта.
struck by Cupid.
Це що взагалі за щедрість така? Я... Як так? Три нових перса. А-а-а. Ділюк, перший ділюк, блін! Я навіть йому дуже-дуже рада. Я не буду за нього грати прям так сильно, але для колекції це дуже круто. І стандарту для колекції я ще б хотіла собі Мізукі. <laughs> Ділюк. Взагалі, він по сюжету і зовнішністю, ну, мені якось не дуже подобається. Ну, прикольний, але не прям вау. Я не розумію, чому я така рада йому. А ось Кінічу я сто відсотків рада. Дуже. <laughs> Ой, а Хау такий класний. <laughs> О, нарешті вони в мене є. І в мене тепер є Кініч, і Іфа, і Оророн. Клас, я дуже щаслива. Ну що, дякую за перегляд цього відео. Для мене це було просто щось неймовірне. Я, ну, на Райден я точно не очікувала. Я розуміла, що Кініча я виграти повинна. Як я говорила, перший мій п'ятдесят на п'ятдесят – це завжди виграш. А тут мені випав Ділюк і через двадцять круток випав Кініч. <laughs> Також я щаслива, що я отримала Райден. Це, я ж говорю, це просто щось неймовірне. Сьогоднішні крутки дуже мені підняли настрій. І далі чекайте відео про те, як я прокачую в першу чергу Кініча, тому що в мене дуже багато смоли на цьому аккаунті. І уже потім я буду показувати, як я качаю Райден. Можливо, я ще покажу, як я буду збирати Ділюка. Але не гарантую, що це відео точно буде. І так, я ще говорила, що я хочу на цей аккаунт собі ще певних персонажів, і я зараз покажу кого. В першу чергу це, звичайно, Часка. Вона мені дуже сподобалась. Я у сестри бачила, як вона нею грає, і я на івентах грала за Часку, це дуже круто, мені сподобалось. Також хотілося б, ну це вже і стандарту, по можливості Мідзукі вибити. Ну і, звичайно, далі нових персонажів по типу Скірк і тих, хто буде далі в майбутньому виходити. Пишіть в коментарях, кого ви хочете вибити, і чи цікавить у вас взагалі Скірк. Мені вона дуже подобається. Пишіть у коментарях, як вам це відео, як вам взагалі ось такий ось неочікуваний поворот сюжету. А я з вами прощаюсь до скорого. Усім пока-пока. Я побігла монтувати відео і пробувати грати за Кініча. Ну і за Райден, звичайно.